Повноцінний макіяж очей одним продуктом. У мене вже близько місяця валяється ось така штучка від Essence. Я так розумію, це новиночка. Ось це такі тінюшки. Я особливо їх ніде не застосовувала, бо чогось я не шарила, як ними користуватися. А зараз побачила в однієї блогерки, що вона робить повністю макіяж очей цією штукою. Наносить будемо пальчиком. Миттєво, буквально, у вас уже стає виразніший погляд. Наносила пальчиком, але візьму такою пушистою кісточкою трошечки кордони розтушую, поки воно не схопилося. Тепер візьму ось такий пензлик, не знаю, чи він підійде. Наберу пензликом. Давайте щось попробуємо придумати з нижнім повіком. Я бачила, що це прям отак беруть і роблять. Клас, це дуже прикольно виходить. Так, тепер давайте нафарбуємо війки і подивимось, як це буде виглядати повністю. Ну і как би вот, завершений макіяж. На очі я більше нічого не наносила, тільки ці маленькі тінюшечки і туш. Тому можете скрінити 03 відтіночок у мене. Мені здається, на кожен день просто вау. Тушується моментально і, до речі, самофіксується, що є дуже-дуже важливо. Мені дуже подобається.